З негодою традиційно справилися, принаймні так вважають в Івано-Франківській мерії. Про це на нинішній оперативній нараді заявив Віктор Анушкевичус. На вихідних комунальники залучили усі наявні технічні та людські ресурси. Зокрема, ка пе «ДРЕУ» вивело на вулиці майже тридцять одиниць техніки. На вихідних снігоочисні автомобілі працювали фактично цілодобово. Водночас комунальники зазначили, спрацювали б ще краще, якби не борги зі сторони бюджету.
Останні кошти ми отримали підприємство, яке нам перерахувало департамент двадцять другого лютого. З-, в дані снігопади з допомогою міського голови через департамент були прямі кошти на паливо. Дякуємо. І з допомогою Войтика Є Р Ц тридцять тисяч дав на паливо. Дякуємо. Далі прошу вашої допомоги по фінансуванню підприємства.
Кардинально іншої думки про роботу влади у боротьбі зі стихією пересічні мешканці. Люди нарікають, сніг впав ще в суботу, а пройти по тротуарах і сьогодні досить проблематично.
Виїзд Коновальця, Січових Стрільців. Шкода дивитись, що швидка машина, швидка допомога приїжджає, не, не може їхати, там буксують, нема кому убрати оті, ну, ожеледиця, що наробила оті.
Ну, ви знаєте, мені здається, могло бути трошки краще. Все-таки на дорогах щось страхіття взагалі.
Ну, я, наприклад, не побачила, що прочищений сніг. От, наприклад, в неділю не був прочищений сніг рано. Може, пізніше прочистили. Слизько було дуже, ховсько дуже.
Загалом у березні над Івано-Франківськом випала двомісячна норма снігу, тому влада вже нині закликає комунальників готуватися до відлиги. Вирішила скористатися призабутою в останні роки практикою вивозом снігу з центральної частини міста.
Повивозити сніг з міста Івано-Франківська. Тому що цей тиждень воно ще тримається, слідуючий тиждень, як воно почне все топитися, то ми будемо мати іншу проблему, особливо з тих місць, де він тане і утворюються великі калюжі. Ну, зокрема, там біля пам'ятника Чорновола, на превеликий жаль, не вивезли сніг звідти.
Контролювати роботу комунальників щодо вивозу снігу, запропонував мер, буде місцева преса.